Це питання займало людство іще з часів стародавніх греків аж до двадцять першого століття, і ми все ще прагнемо дізнатися, що ж було раніше – курка чи яйце? Це питання було простим, якби ми розглядали його в буквальному сенсі. Відкладання яєць тваринами існувало задовго до появи курки, тому технічно яйце було раніше курки. Але це запитання краще сформулювати так: курка чи куряче яйце? Воно фокусується на циклічних причині і наслідку. Тобто, якщо курка народжується із яйця, звідки взялося яйце? Від ще однієї курки, яка, імовірно, теж мала з'явитися з яйця. То що ж з'явилося раніше? З одного боку ми маємо команду курки. Дослідження показують, що протеїн, необхідний для формування курячих яєць, зустрічається лише в курячих яєчниках. Без нього оболонка курячого яйця не може сформуватися. Тобто без курки ви не можете отримати куряче яйце. Але це все залежить від природи і опису курячого яйця. Зрештою, курячим є яйце, відкладене куркою або ж яйце, яке містить курча. Очевидно, що білок для оболонки яйця з курчам мав звідкись узятися. Але якби слон зніс яйце, з якого вилупився лев, то було б це яйце слоновим або левовим. Це підводить нас до іншої частини історії – команди яйця. Під час відтворення два організми передають генетичну інформацію у формі Д Н К. Але реплікація цієї Д Н К ніколи не буває точною на сто відсотків і часто спричинює невеликі зміни в новому організмі. Ці невеликі мутації в Д Н К через тисячу поколінь створюють новий вид. Але ці генетичні мутації повинні відбуватися в зиготі. Тобто істота дуже схожа на курку, яку ми могли б назвати протокуркою, спаровується з іншою протокуркою, і після невеликої генетичної мутації була створена перша курка, яка виросла в яйці. Отже, яйце з'явилося раніше, але команда курки може посперечатися, що це просто була курка, що виросла всередині протокурячого яйця. Однак єдина мутація не може представляти новий вид. Навіть зважаючи на те, що люди люблять розподіляти істот за різними групами та іменами, така класифікація ґрунтується на тому, яким усе є зараз, а не на тому, яким усе було мільйони років тому. Процес еволюції настільки повільний, що жодне народження курки від протокурки в той же час не може вважатися появою нового виду. Схоже на те, як собаки походять від вовків. Коли люди почали взаємодіяти із вовками та удомашнювати їх, не було такого єдиного моменту, коли вовчиця народила собаку. Швидше усього, певні риси з'явилися через вплив селекції, як от відбір вовків, які не бояться людей або менш агресивних. Протягом багатьох поколінь ми можемо спостерігати генетичні і поведінкові відмінності в рисах. Який же висновок? Існують два сценарії. Якийсь ранній яйцекладучий вид поступово прийшов до народження протокурки, яка відклала протокурячі яйця.
В одному з цих яєць відбувається мутація, що призвела до невеликої зміни і переваги у природньому відборі. Це і була перша курка, яка потім відклала курячі яйця. У цьому випадку курка була раніше. Або ж інакше, у нас є протокурка, яка народила курку всередині того, що ми вважаємо курячим яйцем. Таким чином, куряче яйце було раніше. Що повертає нас до питання: що таке куряче яйце? І це досить безглузде питання. Але врешті-решт ми всі можемо погодитися, що незалежно від того, чи було це яйце курячим або протокурячим, перша справжня курка з'явилася з яйця. Яйце було раніше. Українською мовою озвучено творчою спільнотою «Струґачка» спеціально для «Цікава наука» у дві тисячі шістнадцятому році.
Audio Jungle.